Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне всередині нашої держави та поза її межами будемо говорити з нашим гостем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Валентин Гладких сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Друзі, вас також вітаємо і, будь ласка, поставте нам авансом під цим відео вподобайку, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили, напишіть кілька приємних слів у коментарях і не забудьте про те, що кожне протискання дзвоника завжди просуває нас, а також дає вам можливість бути свідомими стосовно оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, звісно ж, з вами от про інше і не хочеться говорити, в першу чергу стосовно нашого екс-президента, п'ятого президента України Петра Олексійовича і про його наміри балотуватися і йти в президенти на наступних виборах в момент повномасштабного вторгнення на третьому році війни повномасштабної. Він це заявив телеканалу Аль-Джазіра. І тут дуже багато різних таборів, але основних два. Одні говорять, ну, в принципі, все зрозуміло, а що тут такого, людина політик і, звісно ж, має якісь амбіції, був президентом раз, захоче ще, давайте голосувати, так? А інша точка зору, а чого про це взагалі зараз говорити і до чого це? Є заява Головного управління розвідки про те, що це використовується російською пропагандою. Є думки стосовно наших партнерів, а як вони на це будуть дивитися? Ваша думка з цього приводу?
Якщо дивитися, на цю ситуацію суто формально, то, в принципі, ніхто не може заборонити нікому артикулювати свої наміри. Тому, в принципі, Безугла потім заявила також у себе в Фейсбуці, що вона також йде на вибори, бо у неї такі самі шанси, як і у Порошенка. Ну, тобто, тут питання не в цьому. Наступний момент, що якщо ми абстрагуємося від контексту, так, то, в принципі, нормально. Далі. Питання полягає в тому, що заради справедливості треба сказати, що Порошенко сказав, але перед тим має бути перемога. Тобто він не говорив, що він хоче зараз проводити ці вибори. Ну, але б, якщо б він ще сказав, що він зараз вимагає виборів, ну, то це б вже взагалі би було б, ну, м'яко кажучи, не суголосна позиціям як української держави, так і українських громадян. Тому що, як ми знаємо, є там дані соціології, що майже там більше 80% громадян України вважають, що проведення виборів в умовах війни, да, вони, в принципі, особливо там не переймаються всіми юридичними цими нюансами, там правовий стан воєнного стану, там чи там ще щось. Тобто це все такі деталі.
Тобто те, що Порошенко дав в такий спосіб пас російським пропагандистам, безумовно, він такий пас їм дав. І ви вже згадали, що так, вони почали це також розкручувати, використовувати для досягнення своїх пропагандистських цілей. Яких цілей? Ну, для делегітимації української влади, для делегітимації української держави, для того, щоб зменшити підтримку української держави, для того, щоб зменшити обсяги допомоги, ну, як суто військово-технічної, так і фінансової. Ну, а головне, знову ж таки, навіть цей символічний капітал, він також має значення. Тобто це дуже важливий момент. А тепер щодо практичних міркувань, на що це було Порошенко. Я далекий від думки, що головною метою Петра Олексійовича Порошенка було дати пас російській пропаганді. Те, що він дав такий гольовий пас російській пропаганді, це безумовно, але це побічний, так мовити, результат. Головна мета, я схильний думати, це прагнення Петра Олексійовича Порошенка позиціонувати себе як серйозного, впливового, авторитетного політика. Якщо ми включимо незалежні від неолігарха Порошенка канали, то там його інакше ніколи не називають і не титрують, окрім як лідер опозиції. І мені, наприклад, це завжди дуже кумедно чути, тому що у нас в Україні, як і в будь-якій демократичній державі, є опозиція. Опозиція буває парламентська і позапарламентська. Якщо ми подивимося на опозиційні фракції, які представлені сьогодні в парламенті, то «Європейська солідарність», лідером якої є Порошенко, є лише однією з опозиційних груп політичних, які присутні в парламенті. І я ніколи не чув, щоб, наприклад, лідерка «Батьківщини» пані Тимошенко говорила, що я вважаю лідером об'єднаної опозиції Порошенка. У нас немає об'єднаної опозиції. Я ніколи не чув подібних заяв від Кіри Рудик, наприклад, яка є лідеркою фракції «Голос». Ну і поготів я не чув подібних заяв від пана Бойка, який очолює одну із тих груп, яка лишилася в парламенті після того, як зникло ОПЗЖ. Тобто він теж є опозиція, і Бойко опозиція, і Рудик опозиція, і Тимошенко опозиція. Ну, і Порошенко опозиція, ну, але він чомусь називає себе лідером опозиції. Я думаю, що всі інші вище перелічені персони мають не менше підстав називати себе лідерами опозиції. І це ми не говоримо ще про позапарламентську опозицію. Ну, бо у нас є також де органи місцевого самоврядування, де також представлені певні політичні сили, які не представлені взагалі, наприклад, в українському парламенті. Але оскільки вони не представлені в уряді, то вони також формально вважаються опозиційними. І я не чув, наприклад, навіть того самого Кличка, та, який представляє удар, що Порошенко лідер опозиції, бо формально і Кличко є в опозиції як лідер партії «Удар». Ну, з ним там є інша дилема, та, як посада мера і посада керівника КМДА. Ну, але це предмет іншої дискусії. Тобто в цьому контексті я просто хочу звернути увагу наших слухачів, що оце от самопозиціонування себе як нібито лідера опозиції, що нібито є Зеленський як уособлення влади, і що Порошенко є йому опозицією. Хоча насправді Порошенко є лише однією з багатьох опозиційних фігур, які виступають як опоненти Зеленського. Зрозуміло, так? Другий момент, коли він говорить, що я йду на вибори, то знову ж таки це відкриває, ну, по-перше, це підігріває інтерес для себе, людина йде на вибори, це ж не аби, не казна що, це не просто якийсь там байкер, це вже серйозний політик. Тобто він не їде на вибори, а він йде на вибори. І зрозуміло, що в такий спосіб, знову ж таки, він вже буде позиціонувати себе як потенційний кандидат, як опонент, знову ж таки. А відповідно, для чого йому це потрібно? Я схильний думати, що потрібно це йому лише для однієї банальної цілі. Я не думаю, що він настільки вже збожеволів, що не може тверезо оцінити свої перспективи в електоральному вимірі. Тому я схильний думати, що все це самопозиціонування себе як впливового авторитетного політика, ну, окрім того, що він в такий спосіб тішить своє его, я думаю, що він намагається зробити певний політичний імунітет від кримінальних переслідувань, фігурантом яких він є. І зараз буде, якщо тільки десь щось з ним відбувається, він буде кричати: я опозиційний лідер, я заявив, що я готовий йти в президенти, і Зеленський боїться конкуренції зі мною, тому тут мене переслідують. Ну, це реально.
Тобто це хід на випередження таке, та?
Ну, по-перше, це ж не нова практика. Ну, тобто, це ми пам'ятаємо і до початку повномасштабного вторгнення риторика була такою самою, і він продовжує, тому що це дієвий механізм. Але я маю його засмутити. В Європі, а в світі і поготів ми маємо чимало прикладів, коли колишніх і навіть чинних політиків, високопосадовців, колишніх прем'єрів, колишніх президентів притягали до відповідальності і карали. Щоб далеко не ходити, Саркозі, Берлусконі.
Ніколя Саркозі, та.
Тобто, щоб далеко не ходити, можна значно більше. Нинішній президент Бразилії, до речі, також після того, як склав свої повноваження, був засуджений. Тобто він вийшов з місць позбавлення волі і виграв вибори.
Да Сільва, так.
У нього це транзитна зона, так би мовити, була. І далеко не всі з них розказували, що це політичні переслідування. Ну, точніше, нікому з них це не допомогло. Так? Тому я думаю, що і в цьому контексті і головне – це не наявність або відсутність на політичної доцільності. Головне – це наявність або відсутність доказової бази і складу злочину. Тому замість того, щоб зробити такі заяви, краще хай ознайомиться з матеріалами справи кримінальної про державну зраду, де він фігурує разом з Медведчуком. Його юристам передали її, от хай ознайомлюється з нею.
Пане Валентине, але все ж таки я усвідомлюю, що під цим відео буде два табори. Наші глядачі, ваші шанувальники і інший табір, так, люди-прихильники екс-президента. Ні в якому разі не збираємось поливати брудом, але все ж таки ваша точка зору також цікавить. Ось ця фотосесія, ці відео, як ви сказали, з байкером, так? От Петро Олексійович за кермом <laughs> двоколісного коня, так, залізного. Все ж таки, це можна сприймати як такий собі передвиборчий хід для підняття свого рейтингу? Чи це просто звичайна сімейна така фотосесія, відеосесія і так далі?
Ні, ну дивіться, ну по-перше, це ж було як промо для Тіктоку. Тобто у нас Петро Олексійович Порошенко не олігарх, не доктор наук, не п'ятий президент України, не член фракції СДПУО в парламенті, ну, не міністр в уряді Азарова. Ну, тобто, да, ну, але я з іронією, може, це кажу, але реально це статусні певні речі. І він вирішує, що він тепер ще байкер. Ну, ми чекаємо його на татамі, може, він згадає, що він дзюдоїст, чи я не знаю, коли буде зі стерхами літати, як Путін, коли буде занурюватися, амфору шукати. Тобто, реально, мені здається, що ну, це він просто не в тому віці, да, щоб ми могли говорити про кризу середнього віку. Ну, але реально це виглядає кумедно. Але, ну, я серйозно, тобто, попри весь цей скепсис, і якби багато хто сприймає моє ставлення до Петра Олексійовича дещо викривлене, я все-таки, ну, вважаю те, що його масштаб особистості просто не відповідає тим маніфестаціям цієї особистості, до яких він зараз дійшов. Ну, тому мені видається, це дуже кумедно. Але я все-таки, розуміючи масштаб особистості, я все-таки схильний думати, як він це собі пояснює. Ну, що його на це штовхає, да? Тобто я ж не думаю, що він, ну, не можу вважати, що він дурень там, чи там блазень якийсь. Я схильний думати, що він робить це цілком свідомо і робить це з однією єдиною метою. Для того, щоб триматися на поверхні в інформаційному просторі. Для того, щоб про нього просто не забули. Все. Тому він продукує цю маячню. Ця маячня є вірусною. Ключовий момент, що вся ця маячня стає вірусною. Тобто він зараз керується принципом «говоріть про мене, говоріть погано, головне – говоріть». Я думаю, що він і далі буде продукувати такі от, ну, грубо кажучи, вірусні якісь відосики або робити якісь резонансні вірусні заяви. Для чого? Ну, для того, щоб просто бути присутнім в інформаційному просторі і для того, щоб, ну, не загубитися. Тобто, щоб про нього все-таки пам'ятали, хто він. І я думаю, що політтехнологи просто в подальшому думають, що якщо про нього не забудуть, то це все одно краще, ніж якщо про нього забудуть. Якщо про нього будуть пам'ятати, то ми потім на те, що про нього пам'ятають, накидаємо те, що нам хочеться, спробуємо, щоб люди забули там щось погане, ми тут модифікуємо його образ, і він може там кудись взлетіти.
Ну, я скептично до цього ставлюся, але, знову ж таки, якщо так підбити підсумок, все-таки схильний вбачати, що оцими от вірусними відосиками, вірусними заявами, ну, він просто досягає певних інформаційних цілей. Інша справа, що, повторюся, це, ну, моя особиста думка, що от я все-таки вважаю, що масштаб його особистості на сьогоднішній день, ну, як прокрустово ложе вкладає от в ці маніфестації. Оце от оприявлення. Ну і виглядає це реально дуже кумедно, я би навіть сказав карикатурно. Але, ну, чого не зробиш заради досягнення якихось політичних цілей чи амбіцій. Чи він розширює такий спосіб аудиторії? Ну, там багато хто там говорить, що от він зараз орієнтується там на молодь, якісь байкери побачать, скаже: Петро, це Петручо, це наш відомий байкер. Ну, ми тепер з тобою. Ну, ми розуміємо, що так не буде, і, ну, всі дивляться, ну, просто кумедно. Але він і не ставить собі це за мету. Я не думаю, що він дійсно намагається розширювати цю аудиторію. Більше того, ми пам'ятаємо це соціологічне опитання, яке було на 30-річній незалежності. Пам'ятаєте? 30-та річниця незалежності. І там був дуже показовий момент вікові категорії, які ще не голосували на той момент. Тобто їм ще не було на той момент 18 років. Але вони вже на наступних виборах мали б голосувати. І там Зеленський не просто вигравав у всіх своїх опонентів, він там в одні ворота грав. Розумієте? Тобто він просто є уособленням оцих от тяжіння до змін. Я не хочу говорити успішним, неуспішним, правильним, неправильним. Я просто пояснюю, чому так стається. Тому що українське суспільство все одно постійно налаштоване на зміни. Не на консервацію, а на зміни. Ну і я не думаю, що Петро Олексійович Порошенко може притягнути до себе увагу і уособити цей потяг до змін. Тому якщо хтось Зеленському може кинути виклик, ну це точно хтось з тих, хто зможе представити себе як наднове. Розумієте, що от Зеленський – це нове, а я от ще більш прогресивний, я ще більш от такий новий, я ще більш зухвалий, якщо хочете. Ну, тому я не думаю, що він аудиторію розширює, бо там йому нема що робити в тій аудиторії, просто нема що робити. А от ну, триматися на поверхні, щоб про нього говорили, щоб про нього пам'ятали, для того, щоб це можна було потім використовувати. Ну, це, думаю, основна мета. Але, ну, він дуже дорогоцінно за це платить. От серйозно, це він лягає в це прокрустово ложе і ну, серйозно, знаєте, як українською мовою є два слова, які пов'язуються зі відомим. Є славнозвісний А є сумнозвісний. От мені здається, що Петро Олексійович припинив розрізняти, да? Він це головне говорить, говорить погано, головне говорить. Ну, тому я думаю, що скоро ми побачимо його, я не знаю, там стерхи, амфори, там якісь. Це все було вже вон повно в інтернеті таких же самих фоток. Вірна дорога йде. Володимир Володимирович також. Приблизно в тому самому віці, до речі, був, коли буде цілувати там хлопчика в пупок. Може, я не знаю, там якусь гімнастку собі знайде. Я не впевнений, що Марині Порошенко це сподобається. Ну, що ж, мистецтво вимагає жертв, а політика й поготів.
Пане Валентине, все ж таки, незважаючи так на все, що обговорюємо, розуміємо, що дійсно масштаб особистості є, і як президент Петро Олексійович за свої каденції також багато всього зробив зі знаком плюс, і тут, зважаючи на його репутацію, в тому числі у Європі, на його впізнаваність, на його постійні зустрічі за можливості, він їх проводить із нашими партнерами у Європейському Союзі, не тільки. От як там, я вже запитував вас, будуть сприймати це, тому що є така думка серед ваших колег-аналітиків, які говорять, ага, зараз наші партнери подивляться, скажуть, там вже не війна, там вже йде політична боротьба, значить, в них вже війна закінчилася, значить, їм, може, і підтримки більше не потрібно. Чи є така вірогідність, чи це все ж таки більш такі згущені фарби?
І я думаю, що да, це ми трохи нагнітаємо. Тобто тут просто є інша проблема. От я сьогодні її не зазначив, але писав у себе в соціальних мережах, тому зараз артикулюю ще раз. Проблема полягає цієї заяви ще в одному, що задекларувавши своє бажання йти в президенти, Петро Олексійович Порошенко, по суті, викрив те, що зараз він свідомо, несвідомо, в латентному якомусь режимі, але тримає в голові, як та чи інша його заява, як та чи інша його дія, як той чи інший його вчинок будуть впливати на його електоральні перспективи. Це означає, що, розумієте, тобто це означає, що він все одно на сьогоднішній день, по суті, латентну передвиборчу кампанію веде.
Мотив такий, так?
Тобто, коли ми ведемо війну, він веде передвиборчу кампанію. Тобто це не означає, що для нього війна не актуальна, бо зараз крайнощі почнуться. Актуальна. Але він в цій війні переслідує не лише нашу загальну національну мету виграти у цій війні. Ну, він переслідує ще і тему, а що мені ця допомога дасть в плані електоральних перспектив? А які заяви, як я маю поводити себе для того, щоб сподобатися потенційним виборцям або не втратити потенційних виборців. Я з цього приводу просто дуже, мені, наприклад, імпонують оці заяви українських військових, які в достатньо різкій формі звертаються до українського парламенту з приводу того, щоб голосували закон про мобілізацію. І вони чітко говорять: припиніть створювати умови для ухилянтів.
Ну, ви хочете подобатися ухилянтам? Ну, ви хочете, ну, ухилянтам вони дуже суворо говорять. Я розумію, що військові мають право так говорити. А в принципі, якщо ми говоримо, що ми говоримо про те, що чи норми того закону насправді будуть достатньо суворими і відповідальність буде достатньо суворою, ну, для того, щоб дійсно ми могли провести ці мобілізаційні заходи. Чи навпаки, цей закон створить всі підстави для того, щоб ті, хто не хоче виконувати свій громадянський обов'язок, його не виконував. Ми вже бачили, да, заяви того самого Разумкова. Ну, тобто це реально виглядає відверто огидно. Але він веде передвиборчу кампанію. Так само, як Петро Олексійович веде свою передвиборчу кампанію, так само і цей веде свою передвиборчу кампанію. Ну, він говорить те, що від нього хочуть почути, хоче представити себе захисником певних соціальних груп. І отут є проблема. Ну, тому що, я повторюся, що від Петра Олексійовича Порошенка все-таки можна було б очікувати більш виваженої державницької позиції. Ну, принаймні, він себе так позиціонує. А його заяви, повторюся, мало того, що вони дали пас росіянам, вони вже підхопили цей пас. А другий момент, я повторюся, що це викриває ту обставину, що він латентно чи не латентно, але веде кампанію передвиборчу. Крапка. Це дуже шкідливо в нинішніх умовах. Тобто він боїться втрати там рейтинга, боїться там якоїсь втрати популярності чи ще чогось. Ну і повторюся, що він цього може свідомо і не говорить, але за цією заявою це читається. А наразі я повторюся, що мова не йде про те, там зберегти симпатії, не зберегти симпатії. Головне – зберегти державу, зберегти громадян, зберегти людей, зберегти той суб'єкт, в якому, в принципі, буде актуальне проведення виборів. І оце, ну, дуже важливий момент, і я схильний думати, що він є деструктивний. Чому? Тому що він і інших спонукає до подібного і моделі поведінки. Зрозуміло, так? Тобто, якщо Порошенко говорить, що я йду на наступні вибори, ну добре, завтра Тимошенко скаже, що вона вибори, ну потім Бойко скаже, що він йде на вибори, правильно?
Гра почалась, так.
Потім і Зеленський не забариться, можливо. Хоча Зеленський досі не говорив про те, що він збирається йти на вибори. Те, що про нього говорять, що він там буде йти, не буде йти, чи там має йти, не має йти, це все припущення. Наразі він не говорив, що він йде. Він говорить лише про те, що поки триває війна, він, ну, вимушений бути на цій посаді. Крапка. Тобто це означає, що для нього на сьогоднішній день сам факт президентства або переобрання не є настільки важливим, як виконання в належний спосіб функцій президента і верховного головнокомандуючого в даному відрізку часу. Оце важливий момент, на який треба зважати. Я хотів би, щоб просто люди на це зважали. Причому я наголошую ще раз, от я розумію, що ми як ворожі племена, які себе вже поводимо. Просто, ну, закликаю поміркувати на це. Поміркувати не крізь призму партикулярних інтересів, а крізь призму нашої загальної цілі, загальної мети. І от якщо дивитися під кутом досягнення загальної мети, такі заяви є деструктивними. Деструктивними як на зовнішньополітичній арені, так і на внутрішньополітичній арені. І я не думаю, що Петро Олексійович Порошенко не усвідомлює цього. Прекрасно усвідомлює. Ну, тобто, і це викликає якраз, знаєте, якщо б він був би нерозумним, недолугим якимось, ну, то, в принципі, ну що, ну сказав дурницю, ну і сказав дурницю, там мало ли, хто там що говорить зараз. Але я схильний думати, що він не треба недооцінювати рівня його досвідченості, рівня його цинізму політичного. Ну, він пройшов складний життєвий шлях, природній відбір і, ну, я би не став все-таки його перетворювати на оцього, знаєте, пародійного недолугого якогось кумедного там байкера. Ну, але чекаю, чим порадують його політтехнологи нас в подальшому. Я впевнений, що порадують. От впевнений, що я не знаю, що він там буде на ринг виходити. Ну, я не знаю, що він. Брейк.
Разумков вже, до речі, теж публікував ще кілька місяців тому свої фотографії з рингу. Так, це все українська політика, українська політтехнологія, але от на чому хочу загострити увагу наших глядачів, ні в якому разі не сперечаємося, це не предмет для суперечок однозначно, консолідація, об'єднаність і спільний рух до нашої перемоги. Дякую за вашу думку, пане Валентине, за те, що долучилися. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Об'єднана Україна. Мене звати Павло Ковальчук. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, залишайтеся у фокусі. До зустрічі у наступних відео.
Щасливо.